Велика кількість мешканців Кременчука влилася до другої хвилі добровольців, які вже четвертий рік витримують протистояння супроти дикої рашистської орди. Багато в чому саме бойовому досвіду добровольців у перші дні повномасштабного вторгнення московитів були зупинені їхні глибокі прориви до Києва, на Чернігівщині, на Сумщині і на півночі Полтавщини, на Харківщині, Запоріжжі і Миколаївщині. Завдяки і їхнім зусиллям, їхньому героїзму наш Кременчук так і лишився тиловим містом, та все ж містом невгасимої військової слави. На жаль, багато хто з наших героїв, добровольців тепер вже у вічному строю на відкритій на цьому місці у 2024 році Алеї Слави. Їхні імена навіки закарбовані в літопис нашого міста. Колись кожен з них вперше виводив у своєму шкільному творі з великої літери слово «Батьківщина». Та вийшло так, що саме відтоді це слово вони закарбували на своїх серцях. Україна, Кременчук ніколи не забудуть своїх вірних синів і доньок, які за власним покликом серця стали на захист власного народу, рідної землі.
Ну, а в 22-му вже почалося, ну як ти не підеш? Тим більше, ну, якщо я це вмію. То так от і двигався. А потім же ж, ну, опять одне ранення, друге ранення, третє ранення. Опять комісія і опять комісували. Ну,
Ну, краще поки що відпочивайте. Як ви думаєте, коли вже можливі зміни найближчий час?
чесно, не знаю. Я просвіта не бачу. Хотілося б, звісно, ну я не бачу ще нічого.
Він не повинен був іти. Він був в Києві в спецназі. Робота не з легких. Була бронь. І просили, всі просили. Маленька дочка, трошки старший син. Всі просили, ти ж тут. Якщо я туди не піду, вони прийдуть сюди. Я йду туди, щоб захищати вас.
Запрошуємо вас, шановні друзі, вклонитися подвигу кременчуцьких добровольців, усіх героїв, які віддали своє життя за батьківщину, та покласти квіти до пам'ятного знаку, присвяченому героям АТО.